Перший у Керецьківській громаді клас безпеки відкрили на базі Кушницького ліцею. Цей особливий для дітей день тут провели перший урок із освоєнням правил безпеки в різних ситуаціях. Школярів ліцею ознайомили з головними алгоритмами дій у надзвичайних обставинах.
Так, мені все сподобалось. Я навчився, як зробити масаж серця, скільки потрібно робити вдихів в хвилину і на скільки сантиметрів. Я думаю, що це мені буде корисно, і я буду цьому навчатися.
Дуже гарний був урок, запам'яталося мені дуже медична допомога. Ще дуже гарно нам розказували про мінну безпеку, як користуватися вогнегасником дуже гарно.
Любі предмети можуть бути мінами або вибуховими предметами, що не можеш любі предмети чіпати, бо вони можуть вибухнути. А якщо вибухнуть, то потрібно спочатку дзвонити 101 пожежу, а потім і поліція 102, щоб приїхала, допомогла і подивилася, що там коїться.
Клас безпеки у ліцеї – це не лише приміщення для проведення уроків безпеки чи першої допомоги. Це спеціально облаштоване місце, де учні навчаються важливим аспектам особистої, соціальної та цифрової безпеки.
Використовувати клас безпеки будуть всі учні від 1 по 11 клас. В школі у нас 502 учнів, і всі будуть мати змогу його використовувати. Так само вчителі. Є предмети, в кожному предметі є так, що можуть використовувати, розумієте, ці різні прилади, макети, і кожен вчитель буде брати діточок свій і проводити якийсь урок. То не говориться про те, що вони кожен день тут будуть займатися, а коли їм потрібно за програмою, як розраховано.
Клас безпеки – це проект президента, Міністерства освіти, і ми дуже старалися реалізувати його якнайкраще. Метою створення таких класів є максимальне навчання дітей правилам поведінки на вулиці, правила пожежної безпеки, правила протимінної безпеки, правила надання першої домедичної допомоги тощо. У цьому класі є декілька зон, у яких діти можуть ознайомитися із різними методичними матеріалами щодо поводження із, наприклад, мінами, так, якщо їх знайдуть, або із правилами дорожнього руху, чи із правилами надання першої домедичної допомоги.
Реалізовується проєкт Державної служби з питань надзвичайних ситуацій та Міністерства освіти і науки стосовно обладнання в закладах освіти класів безпеки. Сьогодні такий клас відкривається в Кушницькому ліцеї. Значить, ці класи на сьогоднішній час дуже актуальні, тому що йде військовий Йде війна в державі. З місцевого бюджету на реалізацію даного проєкту на предмети і матеріали було виділено більше 50 тисяч гривень. Інші роботи дирекція організувала завдяки технічному персоналу закладу. Це не останній проєкт у нашій громаді. У кожній школі повинен бути такий клас, і над цим ми активно сьогодні працюємо.
Завдяки різноманітним модулям інструктажу учні отримали необхідні знання та навички для розуміння та управління ситуаціями, які можуть виникати в їхньому житті.